Вітаю всіх! І це демонстрація презентації з теми дослідження видів і методів комп'ютерної графіки. В цій презентації мова буде йти про те, що ж таке ця комп'ютерна графіка, де вона використовується, які у неї є формати та які використовуються програмні забезпечення для праці з нею. Перше, про що ми поговоримо, це актуальність цього дослідження, а саме широке застосування комп'ютерної графіки та її різновиди. Взагалі-то комп'ютерна графіка використовується в багатьох галузях, такі як кінематограф, ігрова індустрія, мультиплікації, реклами, видавничій діяльності, інженерному конструюванні, побутові та інші сфери. Про різновиди графіки трохи пізніше. Мета та завдання дослідження. Перше. Розробка веб-сайту. Друге. Визначення видів. Третє. Аналіз галузей. Четверте. Ілюстрація аспектів. Види комп'ютерної графіки. Існує три види комп'ютерної графіки. Перший – векторна графіка. Використовує математичні формули для створення зображень, що дозволяє масштабувати їх без втрати якості. Растрова графіка складається з пікселів, які утворюють зображення. Якість зображення залежить від кількості пікселів. Тривимірна графіка. Створення тривимірних моделей, які можна обертати, масштабувати і переміщувати в просторі. Програми для створення комп'ютерної графіки: Adobe Photoshop, Krita, GIMP, Canva, CorelDRAW, Inkscape, PowerPoint. Огляд функцій програм та особливості їх використання. Про це трохи пізніше. Дослідження. Особливості створення графічних зображень в різних програмних засобах представлені у відеоматеріалах. З ними ви можете ознайомитись на нашому веб-сайті. Практичне значення. Перше. Використання на уроках. Можливість використовувати рекомендації веб-сайту на уроках комп'ютерної графіки в класах відповідного профілю. Друге. Навчальна програма. Програма розроблена для використання на заняттях вибіркового модулю «Комп'ютерна графіка» у науковому ліцеї «Політ». Третє. Розвиток навичок. Сприяння розвитку навичок створення графічних зображень для різних цілей. Розробка веб-сайту. У себе на екрані ви бачите QR-код, за яким можна перейти на створений веб-сайт для більш детальнішого вивчення цієї теми. Там ви зможете знайти інформацію, яка вам потрібна, про будь-який з видів графіки. Це може бути її переваги та недоліки, характеристики або інструкція, як з нею працювати, або ж програмні застосунки, або приклади. Використані джерела при створенні веб-сайту. Онлайн-конструктор Google Sites, як безкоштовний хостинг для інтернет-сайтів, програмні засоби Paint 3D, PowerPoint, Blender для створення зображень і онлайн-відеокадр для запису відеоуроків. Зараз у себе на екрані ви бачите матеріали, взяті з нашого сайту. Ви можете перейти на нього за посиланням нижче і ознайомитись з інформацією детальніше.
Висновки. В результаті огляду цієї презентації ми з вами дізнались потрібну нам інформацію про комп'ютерну графіку, а саме її види, методи використання та програмні забезпечення. Дякую за увагу.